Так, мова сьогодні піде <clears throat> про мій джойстик і, точніше, ручку Joyrus. Значить, і мова піде не про його функціонал, а про його першу відмову. Значить, подивився на Аліекспресі, брав я його в травні 2019 року. Зараз у нас листопад 2025 року. Значить, пройшло трошки більше 6 років. І мій девайс задав мені перше питання. Як це трапилось? Значить, під час польоту произвольне клювання правим крилом до землі, завал на праву сторону. Приземлився, подивився в джой-тестері, вісь елеронів, оця вісь, стала неадекватно працювати. Ну, по-перше, шум появився, по-друге, провали вправо, тобто літак летить ровно, ручку не чіпаєш, і літак хиляє вправо. Значить, так як він у мене до сих пір за 6 років так і не прикручений ні до якого основання, ніякий не зроблений для нього портал. Значить, було дуже легко, заглянув сюди, знайшов той розйом, який відповідає за ось елеронів. З'ясували, що сам розйомчик забарахлив. Значить, розйомчик там JS 1.25, такий китайчик такий на защолки. Він дуже поширений, їх там багато є на Аліекспресі. Я знайшов у себе в закромах від Ардупілота, від контролера квадрика Ардупілот знайшов ZIP, там були такі роз'єми з кабельками. Той роз'єм відкусив і на соплях припаяв інший. Так, ну, з маляркою там заізолював, перевірив, що з заміною роз'єму все працює чудово, але зразу замовити на Аліекспресі в мене не вийшло, бо я не знаю, яка друга частина цього роз'єму, чи паяється на плату, чи там такий же самий роз'єм, бо є варіанти. Два роз'єма в одну сторону запаяні на шлейфі, два роз'єма назустріч запаяні, або роз'єм і з другої сторони голий провод. Коротше, треба розібрати джой, щоб подивитись, що нам треба. Зараз ми цим і займемось. Так, зараз у нас чергове відключення світла, тому я вмикаю налобний ліхтар, бо не все гарно бачу. Зараз ми в проскіті пориємось, знайдемо або візьмемо готовий. Я зараз не пам'ятаю, який там розмір. Розмір там, мабуть, оцей. Це троєчка. Ні, менше. 2,5. 3 не влазить. Давайте візьмемо 2,5. Ось 2,5.
Да, це він. Значить, знімаємо ручку. Давайте проскид поки в сторону. Знімаємо ручку. Нам треба розібрати основу так, щоб залізти зверху і подивитись, чим закінчується той самий роз'єм, який ми перепаювали. Значить, як ми знімаємо ручку? Ага, все, ручка знята. Давайте гвинт повернемо на місце, щоб він не валявся, бо може так довалятись, що ми його потім і не знайдемо. Таке, на жаль, буває. Так, ручку в сторону, щоб нам не заважала. Значить, тут у нас один такий стандартний роз'єм. Значить, пильник знімається з цієї ж сторони. Ай, щас. Да, все видно, чудово видно. Поїхали. Пильник тримається 5 гвинтів, теж під шестигранник 2,5. Буду озвучувати, щоб ви потім не шукали, чим його відкручувати. Так, знімаємо накладку, знімаємо резинку. Так, тепер треба механіку оцю витащити вниз. Значить, щоб механіка витащилась, треба її від'єднати від роз'єму платки. Оцієї платки, яка для зовнішнього роз'єму. Значить, ось, до речі, ось цей роз'ємчик такий же самий, на 4 проводи, 4-піновий JS там 1.25, якось він там ще матюками якимись називається. Так. Тепер знімаємо механіку. Механіку ми знімаємо. Дай Бог нам пам'яті. Стоп. Я ще, до речі, ні разу не розбирав. Ага, мабуть, оцю кришку треба зняти цілком. Давайте попробуємо кришку зняти. Добре, що все розбирається одним розміром шестигранника, що їх тут не треба. Перевіряємо, які саме ці. Так, все правильно. Да. Ось той колхоз, який я зробив на заміну неробочому варіанту. Значить, а тепер дуже чудово видно, що ми маємо. Значить, ми маємо, оце я припаяв, а оце було.
Ось він сюди йде, значить. Все, більш нічого розбирати нам не треба. Значить, тепер треба з'ясувати. Ну, по-перше, це довжина дуже довга. Значить, зараз. Я відкушував кабель прямо біля роз'єму поруч. Значить, у нас тоді кабельок був десь приблизно 15 см, треба купити. А тепер треба з'ясувати, він у нас був прямий чи назустріч. Це дуже легко зробити. Беремо роз'єм до себе, наприклад, защолкою. Крайній правий провод чорний. Крайній провод чорний. У нас він перепаяний на червоний. І він у нас іде на крайній правий теж, коли защолка до себе. Значить, роз'єми в одну сторону. Все, значить, не назустріч, а роз'єми в одну сторону. 15 см кабель, роз'єми в одну сторону. Все. Зараз я його зберу, назад все поверну. Кабель замовлю на Аліекспресі, коли появиться світло, і тоді поміняю його. Дякую всім за увагу. Звісно, механіків визиває повагу. Тут так все зроблено, як на Байконурі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.